Школа – центр духовного і українського виховання. Такою була тема районної науково-практичної конференції, яка пройшла двадцять першого лютого у приміщенні Бродівської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня номер чотири. Методист районного методкабінету Лариса Василівна Сірко розпочала конференцію. Із цікавими та змістовними доповідями виступили вчитель християнської етики Бродівської гімназії імені Івана Труша Наталія Йосипівна Загорудько, яка розкрила тему спільної роботи школи і парафіяльного священника у християнському вихованні молоді. Питання роль школи і родини, сім'ї у вихованні навиків культури рідної мови висвітлили у своїх виступах вчителі української мови та літератури Ольга Богданівна Темих та Галина Анатоліївна Дзьоба. З доповідями про родинний мікроклімат школи і сім'ї та його вплив на всебічний і гармонійний розвиток дитини виступили педагог-організатор Наквашанської загальноосвітньої школи Марія Петрівна Дерев'янко та вчитель української мови та літератури Гаї-Дідковецької загальноосвітньої школи Ганна Михайлівна Стручевська. Практичний психолог Поникв'янської загальноосвітньої школи Марія Богданівна Кузьмій. Сучасну модель української сім'ї у шкільному і сімейному вихованні озвучила вчитель початкових класів Бродівської загальноосвітньої школи номер чотири Лілія Орестівна Котельницька. Про спільну роботу школи і сім'ї у соціалізації підростаючого покоління розказала вчитель початкових класів Бродівської загальноосвітньої школи номер чотири Уляна Ярославівна Демчук. Вчитель Поникв'янської загальноосвітньої школи Світлана Мар'янівна Тацій наголосила на ролі школи та сім'ї у вихованні здорового покоління. Малиновський Михайло Едуардович, вчитель музики Конюшківської загальноосвітньої школи, розповів про участь школярів у церковному хорі. Вчитель історії та християнської етики Бродівської загальноосвітньої школи номер чотири Галина Ярославівна Топилко у своєму виступі торкнулася педагогічних підходів до уроків християнської етики. Підводячи підсумки конференції, методист районного методкабінету Лариса Василівна Сірко подякувала усім за змістовні, доступні та цікаві доповіді. Проектно-пошукова діяльність у системі роботи педагога-організатора та вчителя-словесника. Такою була тема районного семінару педагогів-організаторів та міжшкільного методичного об'єднання вчителів української мови та літератури, що відбулися у Черницькій загальноосвітній школі першого-другого ступенів двадцять другого лютого. У рамках семінару педагоги побували в зразковому шкільному історико-краєзнавчому музеї Мирона Тарнавського. Екскурсію провів вчитель історії Молінський Юрій Іванович.
Вчителі мали можливість відвідати урок української мови у дев'ятому класі, який підготувала і провела вчитель-методист Ганна Адамівна Боднарчук. Про використання інноваційних форм і методів виховання у роботі і формуванні активної громадянської позиції школярів розповіли завідувач районного методкабінету Наталія Антоненко та методист Людмила Заєць. Далі під керівництвом педагога-організатора Івана Івановича Боднарчука відбулася презентація учнівського проекту «Моє село, моя колиска». Традиційно двадцять четвертого лютого, у день народження головного ідеолога Української повстанської армії, уродженця села Шнирів Петра Федуна Полтави, усі вшановують свого славного земляка. Цьогоріч урочисті заходи з нагоди дев'яносто третьої пам'ятної дати від дня народження цього мужнього патріота України розпочалися у Шнирівській загальноосвітній школі першого-третього ступенів, де учні та вчителі підготували святкову програму, присвячену життю та діяльності Петра Полтави. На урочистому заході із промовою виступили голова районної ради Ольга Шайдуліна та завідувач районного методкабінету відділу освіти Бродівської райдержадміністрації Наталія Антоненко. Учні школи поклали квіти до символічного хреста, який встановлено на місці колишньої криївки, де були поховані воїни Української повстанської армії. Незважаючи на негоду, учні Шнирівської загальноосвітньої школи із літературно-музичною програмою виступили на урочистому віче біля пам'ятника Петрові Федуну Полтаві. Повстанські та патріотичні пісні співали з учнями усі присутні.